Чи можливе економічне українське диво після війни?
Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей, надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але все осяде в верхушки тих, хто будуть розподіляти ці всі гранти, гроші. Куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська, вообще не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне. А у людей економічне диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть оцей бізнес зажимати, людей травить, оці от кучу лімітів дебільних поубирати. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувались, як своє життя і життя довкола наладить, наскільки це можливо. А чи зробить це влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів. Як це все розпетляється, я не знаю. Ну, це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати самими і все покращувати, чи просто будуть доїти далі як коров, ну тоді у нас без шансів. Ну, sorry, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нами керує. Поки що ми виглядаємо як холопи в руках королей, управляючих нами.